Минуло три роки після того фатального походу, коли Ігоря зустріли грецьким вогнем під Царгородом. Дружина загинула в полум'ї, а сам Ігор ледве врятувався. Але він не змирився. У дев'ятсот сорок четвертому році новий похід. Ігор знову збирає флотилію, знову веде воїнів на південь. Та цього разу все було інакше. Біля Дунаю його зупинили не стрілами, а дарами. Посли Візантії привезли дари і пропозицію миру. Ігор вагається, радиться, але обирає не меч, а угоду. У Царгороді він підписує договір. Після поразки дев'ятсот сорок першого року Ігор відновив авторитет Русі і відкрив їй шлях до торгівлі з Візантією. Київ став ключовим транзитним центром між Скандинавією, Степом і Constantinopoliem. Без меча, без поразки, але з договором, що відкрив Русі шлях до великої гри. Імператор обрав раціональність. Краще укласти угоду з могутньою Руссю, ніж знову випробовувати її силу та ризикувати втратами. Saga UA – історія, що говорить. Підпишіться, якщо хочете чути її голос.